Поблизу Херсона Збройні сили України знищили ворожий склад боєприпасів, окупанти тікають в паніці, повідомляє Управління стратегічних комунікацій. Під окупованим Херсоном палає склад російських загарбників. Про це чотирнадцятого липня у Телеграм повідомило Управління стратегічних комунікацій Зе Се У. У районі Херсона знову палає склад, так би мовити, із селитрою та гуманітаркою. Також у районі вибуху чути виття сирен і помітно метушню орків, які розбігаються в різні сторони, і в поспіху вивозять як награбоване, так і привезене із собою. Місцеві жителі повідомляють, що частина орків у паніці переодягаються у цивільний одяг і з великими торбами пакуються у віджатий цивільний транспорт. Йдеться у повідомленні. Командири рашистів тікають першими. У Зе Се У наголосили, що далі буде. Також повідомляємо, що на зустрічі в Туреччині сторони домовилися про розблокування трьох українських портів. У цей час діятиме припинення вогню для захисту кораблів у географічних межах. Крім того, частково буде проведено розмінування. Під час зустрічі делегацій з України, Росії, Туреччини й О О Н у Стамбулі тринадцятого липня сторони домовилися про розблокування трьох українських портів. Усі судна перевірятимуть військово-морські сили Туреччини. Про це повідомляє видання із посиланням на джерела. Дякую за перегляд.